Захистобєсіє. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Слухайте, а чому євреї так захищають орду? Навіть я б назвав це не захистом, а родовим сказом, захистобєсієм. До істерики, до шмарклів і виття, ненависті до всіх, хто на неї зазіхає. Де б це не сталося, хоч на болотах, хоч в США. Причому називають себе руськими. Може, їх обманули? Чи чимось отруїли на периметрі?
Я думаю, все це через те, що вони вважають орду власним витвором, дорогоцінним виробом сивої давнини, коли їхні прабатьки громили державні заклади і установи на болотах. Робили Велику Октябрську. Запалювали громадянську війну, в якій винищували орків, мокшей, комі, нарова й іншу мордву. Переробляли під себе державний устрій Мокшанської імперії. Створювали трійки, розстрільні команди, заградотряди, продразверстку. Будували для мокшей GULAG, а потім тікали від переслідувань, як на закордонну агентурну роботу. Звідки повернулися назад повноважним представником свого президента США. Вести перемовини про капітуляцію Київської Руси.
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.